Так, і потім. О! Всім привіт, друзі! Мене кличуть Коржик, і це вже навіть не пам'ятаю, який день нашого перебування на війні. І, як ви знаєте, в минулій серії мене забрали в полон, і ми вже тут, бачите, з Грішаном прибрали ті всі черепи, залишився ось цей льолік. І ось це, <laughs> і ось це. Ну, і ми з Грішаном тут вже, знаєте, привикли бути, бо ми вже тут, напевно, день четвертий чи який там день. І ну і що я можу сказати? Ну, поки що нормально, вже не так жорстоко так дають важкі завдання, по типу там, ну, прибирати все повністю. Але це не дуже тяжко. Ну що, Грішан, <laughs> будемо прибирати далі. Так, друзі, обов'язково подивіться дві минулі серії, якщо ви нічого не розумієте. Це дуже важливо. Ну і прибираємо ось це. Грішан! Грішан! Грішан!
Коржик, ти куди пішов?
Та я сам не знаю, я кудись провалився. Тут лабораторія, що? Так, Грішан, Грішан, мені треба якось ви. Та ну, Грішан, Грішан, дай мені якийсь блок. Фух, так. Дякую, дякую тобі, великий Грішан.
Так, Коржик, а що там було, розкажи.
О, Грішан, я навіть не знаю, чи ти мені повіриш. Там був якийсь, не знаю, там якийсь люк величезний просто і табличка з надписом "Лабораторія".
Та ну, невже? Ти серйозно? Ти не брешеш?
Ще би мені брехати, хочеш, сам спустись, провір, але потім ти вже точно не вилізеш.
Та це ж та сама легенда. Це та сама лабораторія по розробці ядерної зброї.
Якої ще ядерної зброї, Грішан? Ти хоч сам в це віриш? Господи, що цей Грішан тільки собі понавидумує? От реально, він постійно мені розказує подібні історії.
Коржик, будь ласка, повір мені, там є вихід. Там є вихід. Ми там можемо нормально поспати. Це ж просто легенда всієї війни. Ми мусимо розробити план.
Ти точно не брешеш? Поклянися своїми вусами.
Та я клянуся своїми вусами.
Ну тоді добре. Так, друзі, йому реально треба повірити, бо для Грішана його вуса це саме головне. Так, добре, наприклад, кудою втікати?
Коржик, обсудимо все в їдальні.
Ну, добре.
На-на-на-на-на-на-на-на-на.
О, ходіть, пора в їдальню.
О, ти це чув? Так, Гришан, збирайся, йдемо в їдальню. Так, ми вже йдемо, все, дякую. Ух, друзі, ви собі просто не уявляєте, який я голодний, я готовий кабана з'їсти. Але, на жаль, нас тут годують не дуже добре. Так, ми вже майже прийшли, відкриваємо. Ох, тут вже всі зібрались. О, Гришан, і ти вже тут. І що нам сьогодні на обід?
Моє саме улюблене холодна картопля.
А, твоє саме улюблене, зрозуміло. Так, Грішан, ти там щось сказав про план.
Та зачекай, дай нормально поїсти.
А, добре, їж. Так, друзі, поки Грішан там їсть. Давайте так, зіграємо у гру. Напишіть в коментарі, який ваш улюблений колір. І все, я вас далі не буду перебивати від перегляду, просто напишіть.
Ням-ням-ням. О, все, наївся.
О, нарешті ти наївся. Ну що, давай до плану приступай.
Значить так, слухай. Значить, після їдальні ми йдемо, як завжди, в камеру. Чекаємо вечора. Ввечері, як зазвичай, до нас заходять два сторожа перевіряти нас. В момент, коли вони стукають, я стою біля дверей. Вони заходять, я закриваю двері, і ми щось з ними робимо.
В смислі, що саме ми з ними робимо?
Ну, в мене є ножик.
Завжди, що ти тільки що сказав?
В мене є ножик.
Тебе є ножик, ага, зрозуміло. І ти, значить, сказав мені про цей ножик тільки зараз? Та він нам міг ще знадобитися мільйон разів, і ти сказав тільки зараз про цей ножик, ну ти серйозно. Добре, хоча б він є. Добре, можеш далі не продовжувати, я зрозумів.
Але от проблема, в воєнного є ж бронежилет.
Ага, воєнний бронежилет. Та ні, нема там ніякого бронежилету. Він зазвичай його знімає вечором, як мінімум. Це він просто робить вигляд, що цей бронежилет в нього є. Насправді ніякого бронежилета він не вдягає. Так що можеш не переживати. Добре, значить, з ними ми розібрались.
Далі, ти ж знаєш, що тут немає зв'язку.
Ну так, я це знаю.
Тому, коли має надходити заміна, сторож, який стоїть в дальній частині коридору, виходить на вулицю. Коли він виходить на вулицю, ми встаємо біля дверей, і коли він зайде, ми його тим самим ножиком.
Все, я зрозумів. Ну, план хороший.
Ну, я придумав, як розправитися з охраною, а ти думай далі.
Ну, блін, ну ти зараз серйозно. Хоча стоп. В мене є хороший план.
Давай я тобі розкажу по секрету. В одному з цих холодильників є зброя. Ти розумієш?
Ну, так.
Ну і що ну так? Ну це ж очевидно, що тут немає охрани, бо тут вночі величезний сморід після отої холодної картоплі. Ми заходимо, сторожів нема, ми вибираємо сам холодильник і звітом вже забираємо зброю. Потім ми йдемо на склад, він знаходиться дуже близько до їдальні. І там ми вже візьмемо костюми, все це, що нам буде потрібно.
Слухайте, це просто ідеальний план.
І ще на складі є кірки. Получається, цей люк 100% не відкривається, бо він вже там років 100. Ну, навіть якщо відкривається, ми його руками не відкриємо. І ми просто його кіркою відколупаємо. Дзвінок, ти чув? Все, нам пора йти, друзі, нам пора йти в нашу камеру. Фух, так, Гришан. Ну де там твій ножик?
Ось, тримай.
О, дякую. Так, ну все, нам залишається хіба що, друзі, чекати.
Так, ну вже, по-моєму, вечір, вони десь зараз мають приходити.
Так, тоді вставай біля дверей.
Знаєш, я тут подумав, давай ти встанеш біля дверей, бо вони мене привикли бачити іменно на цьому місці.
Ну так, я згоден. Давайте ліпше я встану біля дверей.
Ей, я до вас.
Так, атаком закриваю двері, закриваю, Грішан, атакуй! Пух. О, Грішана, ти хорош. Так, залишилося дочекатися звуку дверей, і ми зможемо виходити. Грішан, ти чув? Так, все, виходимо, друзі. Так, Грішан, нам саме головне дуже тихенько відкрити двері. І так, все, відкрили тихенько, можемо йти. Так, Грішан, ти готовий? Я готовий. Так, ходімо, відкриваємо і... Так, він пішов. Ми можемо йти. Так, все, ходімо дуже помало. Дуже помало. Так, саме головне зараз добратися до цих дверей з Грішаном. Грішан, ти там де? І тоді все буде добре. Ну, звісно, залишилося попрощатися з ще одним сторожем. Так, друзі, ми вже добралися до цього місця і готові атакувати його. Треба бути на поготові, Грішан.
Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук.
Грішан, він вже йде!
У.
Атакуємо! Фух. Так, Грішан, він теж готовий. Так, Грішан, ну що, діємо далі. Йдемо в їдальню. Так, все, друзі, ми зайшли в їдальню. Тут дивно, коли тут нікого нема, зазвичай тут завжди хтось є. І ось ті самі холодильники. Грішан, ти вже тут? Так, ну все, йдемо далі. Так, чомусь дивно, що тут не на ключ, а проста калітка. Так, тепер залишилося шукати цей холодильник. Так, ну що, ні, це не той, тут проста їжа.
Якщо там є картопля, дай мені.
Грішан, тут хіба є згнивша картопля. Так, йдемо до... Так! Грішан! Я знайшов цей самий холодильник, друзі, я його знайшов. Але тут, знаєте, якась така зброя <laughs> непонятна. Я краще візьму ось цю, і нам її буде з Грішаном точно достатньо. Все, Грішан готовий йти далі. Так, друзі, ми вже прийшли біля складу. Ось пише і... Так, ну там, скоріше за все, теж не має бути охорони, тому що там багато плісняви. І так, тут охорони немає. Грішан, заходь. Так, друзі, це ті самі ящики, де мають бути інструменти та все інше. Тут якісь ТНТ. Що це? Якісь, знаю, зелені ТНТ, що? О, так, це те, що нам треба з Грішаном, обов'язково це ми забираємо з нами. Так, що тут? Тут якісь лікарські костюми. Що, рожеві труси?
О, це мені потрібно.
Тут ще є якісь маски, і я їх теж на всякий випадок візьму. Але де самі О, є інструменти. Так, Грішан, я кожному беру по одному інструменту. Ну і можна, в принципі, надягти костюм. Ви подивіться, я виглядаю як якась пешка. Ого, Грішан, бачу, ти вже екіпірувався, ти такий смішний в цьому. Ну, все, добре, можемо йти. Так, кірку, сокиру, лопату, пістолет, ми це все обов'язково беремо в руки. Так, все, Грішан, готовий спускатись? Я готовий. Так, Грішан, я тебе покличу, коли я тут все зроблю. Так, друзі, треба десь сокирою отут пройтись. Отут обов'язково тут <clears throat> дуже сильно заклинило. Десь отут. І обов'язково там, де ось ця ручка, треба пройтися, щоб ми точно змогли відкрити.
І вроді би все, Грішан, спускайся. Так, ну що, відкриваємо, друзі, ви готові? Фух, пігнали! І... Грішан, спускайся!
Коржик, що це?
Та Грішан, знав би я сам, що це.
Ти точно хочеш туди йти?
Грішан, а ти хочеш вийти з цього полону? Та й тим більше ти сам розказував про якусь легенду, якусь ядерну лабораторію чи як. Ти ж, напевно, дуже хочеш туди піти.
Ну так.
Ну що ж, пістолет в руки і пішли. Тут, судячи по підлозі, по стінах, навіть по тих дверях, це ще з часів СССР. Ой, ёшкин кот. Ну, тут, напевно, теж буде потрібна сокира. Так, ну що, ти готовий? Так, значить, отут пройдемось обов'язково. Так, отут, отут, отут зверху. Так, тут щось погано. Так, і ось тут. Так. Ну все, здається. Фух, ти готовий? Що?